Дивіться, що робиться. Просто все чорне, бачите? Скільки малька. Це капець. Оце тут, оце тут мілкої риби. Просто все услане. Не знаю, що воно, чи плітка, чи, чи густерка, чи верховод. Ну, коротше, просто все чорне. Да, красота просто. Друзі, доброго дня. Вибралися ми сьогодні з вами на ось таку прекрасну річечку. Походимо сьогодні щось пошукаємо із балансирчиком. Виїхав я сьогодні в обід, планую рибалку до вечора. Думаю, щось та накружимо. Зараз ізначально проходимо ямки, будемо пробувати піймати щучку, а якщо не буде, то візьмемо маленькі балансири і будемо пробувати піймати окуня. Так що не гаємо ні хвилинки і приступаємо до рибалки. Первим ділом чайок, хай отстиває, а ми будемо гострити наші снасті. Для начала вдіваємо наші наколіннички. Вони завжди нас виручають на зимовій риболовлі. І в водички можна постояти. Ну і на колінцях цілий день можна стояти, як на подушці. Для начала дістаємо нашу удочку з нашого прекрасного чохлика, в якого влазять всі наші удочки. Я брав тут для балансирів удочки, і тут у мене ще удочка на кивок, на ляща. Ну, коротше, все-все-все, що нам потрібно для риболовлі, тому що ніколи не знаєш, яка рибка буде в нас клювати. В даному випадку зараз розкладу я ось удочку від флагман. Це в нас таурончик мій найулюбленіший, вісімдесят сантиметрів. Проб'ємо ямки. Тут уже ось люди, бачу, ловили. Лунки є. Проб'ємо ямки, попробуємо піймати щучку. Зараз що у нас тут по балансиру? Ізначально я хочу попробувати на крупний балансир пройтися, якусь щучка може возьме чи ще щось. А якщо не буде, то будемо ловити, як зазвичай, окуня. Це в нас балансир Nordstrom від флагман у натуральному кольорі. Поводочок з флюро, лесочка нуль двадцять п'ять і котушечка флагман Фріз. Оце така снасть. Зараз провіряємо наші луночки і приступаємо до рибалки. Чайок остив, поп'ємо і будемо рибачити.
Опа, щось єсть. Щось єсть. Окунь. Дивіться який. Ага. Окунь я хотів. Тут ямка невеличка, тут льот, звісно, опасний. Хотів пройтися щуку попробувати. А тут, бачите, який окунідзе стояв. Прям такий горбачук уже, можна сказати. І зажував, бачите, шестерочку балансір. Це в мене Нордструм стоїть від флагман в натуральному розкрасі. Я думав, тут щучка може бути, тут така ямка цікава. Я раніше тут осінню на спінінг давав колись тренди рибки. О, єсть! Єсть ще один. Ще один єсть. Два, диви! Два окуні зараз. <laughs> Один на нижній тройник, а один просто підбагрився. Скільки ж його тоді тут? Що він таке витворяє на такий великий балансир? Я в шокі. Та ти що? Це було, було, ну такого ще не було, якщо чесно, два штуки зразу. Ну той прям, дивіться, прям такий здоровий, гарний окунь. Сюди, о, дивіться, опять є. Зійшов. Сюди треба мікрона ставити і шарошить цих окунів. Зараз ми пройдемося з великим, а потім, може, остановимося на мікронові. Підкидає, бачите? Диви, як б'є. Капець. Такі удари прям жадні. Взяв мікрончика, друзі, попробую на мікрона. Бо дуже багато покльовок на крупний балансір. А засікатися не засікається. Ну, то тут теж така глибина. Я не сказав би, щоб маленька. А ну зараз попробуємо, чи буде він на маленький брати, чи ні. Чи може то... Ага, є покльовки. Я думав, може то його великий просто роззадорив балансир. Тут лід, звісно, такий маленький окунь. Тут лід опасненький. То може краще й на великий балансир ловить, тоді окунь крупніший буде. А так зараз дріб'язок буде ковтать.
Зараз п'ять, п'ять хвилинок постою з цим балансиром. Якщо буде дрібний, то... Ух ти, диви, який удар хороший. І окунь невеликий, а удар такий прям загибає в обратну сторону. Та ти що? Оце тема. Оце окунь. Єсть. Дивіться. Та моментально. Оце попав на лунку. Оце попав на лунку. Тільки опустив і єсть. Де ж горбач? Перший такий Горбаченко хороший клюнув. А це невеликий. Ах ти, бачили? Як надавив гарно. П'ять єсть. Знов невеличкий. Під бороду підсів. Та ти що, друзі, такі покльовки жодні. Він прям розриває цей мікрон. Тільки опустив і покльовка, тільки опустив і покльовка. Диви, що робить. Він аби здоровенний окунь, він би зразу ковтнув би. Тут даже мови немає. Ух ти! Ух, удар був. <clears throat> Прям такий удар. Диви, оце невеличкий. Бачите, з маленьким ударом засікається, як хороший удар сходить. Диви. Друзі, це те що? Тут окунь клює, що ненормальний просто. Просто що ненормальний, тільки вспіваю впускати. Не знаю, правда, скільки він поклює, але клює як чорт.
Єсть. Фу. Да, давно я не попадав на такий кльов. <laughs> Тільки вкидав. Тільки вкидає єсть. Що ви, рачки перелазили? Хлопці рачки перелазили. Тут льод, звісно, дуже опасний. Диви, яка покльовка. Льод дуже опасний. Тут у нас течія. Тут льод дуже поганий, ти що?
А де яма кончилася?
Та тут яма йде по всьому цьому аж до повороту. А тут бачиш ось окушарики, які стоять.
Це не пойму, де яма.
Та яма основна там. Чи ти за оцю ямку, що я завжди на ній ловлю?
Де вона? Оце?
Оце ось тут у мене за спиною. Ось під берегом бий, є риба, диви, окуня повно. Я з великим стояв, він підбиває, но не може заковтнути. Тільки ось мікрона поставив, бачиш, і, і ковтає, що дурний. Диви, покльовка за покльовку. До мене не підходь тільки.
Ну дяка такий ніхера собі.
Да, льодяка тут, конечно, сантиметрів десять. Да?
Господи.
Ти що, тільки опустив і зразу йдуть покльовки. Диви.
Переходить, сука, блядь, а тут, блядь, попизди, блядь.
О, оце вже хороший розмір, дивіться який. Прям гарний окунь взяв.
Я, не нашій там тут.
Та ти що, це кльов, Юр, я такого кльову. <laughs> Тільки опускай, не вспіваєш просто, не вспіваєш до дна балансір опустити і моментально шарашить покльовки. Та ти що?
Якщо я долізу туди до того дна.
То мене не лізь, це точно.
Та я ж кажу туди, за тебе тут.
З, збоку ставай.
Чи в сторону.
Он збоку отут ось де пішня моя.
Та йди туди ж.
Вставай. Тут, я так поняв, везде той окунь есть.
Тому що я там, блядь, він іде, блядь, підо мною льот, блядь, просто, блін, тріщить.
Диви.
І я бачу, що там сантиметр його, понимаєш?
Моментально.
А він розказує, блядь.
Ще й окунь, диви, який гарний. Просто розмір той, що доктор прописав. Мікрон просто розриває.
Какой хороший знак хороший.
Що-що?
Полет тут пойму.
Хороший льот?
Да.
Та може й хороший. Ну, дивіться, в районі десяти окунів витік з однієї лунки. Зараз далі піду на глибину і з крупним балансиром провірять, як я ізначально думав. Тут цікава ямка, повинна бути щука. Да, дивіться, яка глибина тут. Прям доволі непогано. А може знов тут час окунь буде. Ну, хоча на таку глибину він уже не должен би бути. Але все може бути.
Алло. Спасибо.
Ага, є, підкидає й тут.
Мы в Лондоне приехали.
І тут окунь. І тут окунь є.
Ну, хорошо. Спасибо.
Диви, моментально. Тільки опустив.
Я, я, я,
Тільки опустив, друзі. Підемо глибше. Підемо глибше провірять.
Я в інтернет не знаю.
Під берегом то таке. Ми можемо маленьким балансиром накружити окуня, але хочеться крупнішу рибку піймати.
Видно, я ж не знав, що там місце не буде. Я прийшов і все. А потім після вона після обіду, вона вже після обіду пішла. Пішли вроді дали. Ну, я забув.
О, це як клюнув, так клюнув. Це трошки вроді крупніший йде. Ну да, диви. Трошки більший вже окушарик. Ну, бачиш, роззадорювати його треба.
Ти на мікронку, да?
Да. Може ж він зараз розшевелиться.
На голубеньку чи на?
Та чорнявий. Я бачиш, підкидає. Ну, то мелкий підкидає, а він як такий трошки крупніший, то тоді вже бере нормально. Коротше, друзі, ото тільки приїхав. І ви знаєте, трішки окуня знайшов. Поклював він гарненько, там, напевно, півтора чи два десятки піймав. Зараз все, одрізало повністю. Проходив скільки лунок, скільки місць. Ще сонце таке даве. Вроді вже і вечоріє, а сонце даве. Лід прозорий, там, де на, на міляках він був окунь. Видно дно, він там не братиме. Ну, коротше, треба, щоб сніг випав і закрив лід. Ну, а так, в принципі, трішки окуня піймали, відпочили, це хорошо. Риболовля, я думаю, получилась непогано. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.